Держава повинна знати своїх героїв. З такою позицією виступили у Вінниці представники Всеукраїнського об'єднання "Свобода". На Майдані Незалежності вони організували Марш слави, присвячений відзначенню Дня героїв-борців за волю України. Мітинг продовжився ходою до пам'ятного знаку українським січовим стрільцям, воїнам ОУН, УПА та запорозьким лицарям. Пам'ятати про їхні подвиги і звитягу повинні всі українці, переконані свободівці. Пошани заслуговують і конкретні історичні постаті.
Це ті, хто з ким пов'язана історія на Вінниччині. Це Іван Богун, це Устим Кармалюк, це Данило Нечай, це той же Яків Шепель, ну і, безумовно, Василь Стус. Хто не пам'ятає минуле, той не має майбутнього. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, настільки історія наша була перекручена за цих 70 років совєтської влади, що в цьому треба розбиратися, те, що ми робимо, те, що ми доводимо людям. Сьогодні «Свобода» саме значну роль надає історичним довідкам, історичним подіям. Робота в архівах наші історики працюють для того, щоб довести людям саме правду.
Приєднались до маршу слави і городяни. Люди підтримують переконання про важливість історичної пам'яті, формування свідомості всієї української нації.
І сьогодні питання стоїть не навколо Шухевича і Бандери, там, чи Міхновського, Донцова, чи багатьох інших ідеологів українського націоналізму. Питання стоїть навколо тих людей, які були майже сучасниками української нації, але навіть їх українці не поважають.
Це герої, герої беззаперечні, яких треба вшановувати, але й на сьогоднішній день у нас є герої, які ще живі. Це ті люди, які вручну засипали реактор на Чорнобильській аварії. Це ті люди, які кожен день борються з вогнем, чергують в чергових пожежних частинах.
Люба нація знає своїх героїв, якщо вона дійсно самодостатня. І ми також повинні знати наших героїв, інакше ми не відбудемося як нація.
Боротись за честь називати себе українцем члени Вінницького осередку «Свободи» пропонують вже сьогодні. І не словом, а ділом. Під час акції вони спільно з городянами проголосували за прийняття резолюції про встановлення історичної справедливості. У ній пропонують перейменувати ті вулиці міста, назви яких і досі пов'язані із радянським періодом, а мали б нагадувати про героїчне минуле як всієї країни, так і області. Реалізувати задумане члени «Свободи» планують, передавши резолюцію на розгляд депутатів міської та обласної рад.